Вітаю вас на каналі. Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. І хотів би сьогодні записати відео, як я буду розкривати виноград. Майже весь виноград я вже розкрив. Залишилось пару кущів, я хотів би показати, як я його відкриваю і підв'язую. Ось ми зараз знаходимося біля куща сорту винограда Кішмиш Юпітер. Це як барометр для мене до розкриття. Ось подивіться, які вже великі у нього бруньки розкриті. Я орієнтуюся по ньому, чи варто розкривати, чи ні. В цьому році доволі рання весна, доволі тепло, і тому я вирішив відкрити вже весь виноград. Цей був виноград не вкривався на зиму, того вже він так гарно і розпустився. Зараз ми перейдемо до куща, який я вам покажу, як я буду розкривати. Ось ми підійшли до куща, який ще поки що закритий зимою. Переведи, будь ласка, камеру на низ. Ось так основну лозу багаторічну я не вкриваю, а вкриваю тільки приріст, який був сформований в минулому році. Беру так легенько під цей, його підтрушую, і це я вам для прикладу покажу на одній лозі, щоб не затрачати час, і покажу, як я підв'язую. Ось ми достаємо, намагаємося не спішити, щоб не зламати вже під час розкриття. Земля не є найлегшим укриттям, але дуже надійне укриття виноградної лози для зберігання. Ось так ми його витягли, злегка обтрусили. Ну, приблизь, будь ласка. Ось бачите, вже брунька починає навіть в землі йти. Тому вже і потрібно виноград відкопувати, в кого яке був прикопаний, і підв'язувати. Зараз я відкопаю весь кущ і покажу, як я буду його підв'язувати. Ось ми розкрили кущ. Він був зв'язаний отакі пучки. Для сухої підв'язки можна використовувати як тапанір. Ну, я використовую для сухої підв'язки ось такі на протязі вже дуже багатьох років. Це із старого кабеля порізані такі проволоки для того, щоб підв'язувати виноград. Зараз я покажу, як я буду його підв'язувати. Ось беремо проволоку, беремо нашу лозу. Обов'язково бажано підв'язувати зразу, як ви тільки достали виноград із землі. Тому що як лоза висохне, вона тоді буде ламка і тоді буде важко з нею працювати, вигинати. Так що я б радив би Витягнули і зразу її, ось бачите, чуєте, тріщить лоза, ну це там в, в основі. Зараз ось, дивіться, як за рахунок оцієї проволочки можна дуже гарно його зафіксувати. Покажи ближче ось. Ми беремо просто її. То що якщо тапаніром, то може не витримати. Ось так підв'язуємо і рухаємося по, по площині. Так, будемо розподіляти, дивитися, як нам краще. Це буде, будемо цю заводити сюди. І ось таким чином ми її закручуємо. Ось ми підв'язали кущ. Дивіться, як розмістили ми лозу. Чому не підв'язую тапаніром? Тому що, от, наприклад, такі рукава він не втримає, навіть якщо буде, ну, а ще якщо буде навантаження ягоди, то бажано, я ж кажу, закріплювати міцно нашу чорну лозу. А тоді вже тапаніром будемо закріплювати зелені пагони, які будуть йти до, до верха. Ось дивіться, я зав'язав на дві проволоки, тут буде три рукава. Один, два, три, два спарених зверху. Це, я думаю, знайомий вам уже кущ. Я думаю, в цьому році теж він вас здивує навантаженням. Розклав я його, перейди трохи далі, я покажу. Ось починається кущ. В цьому році цей кущ вже буде займати, ну, десь п'ять-п'ять з половиною метрів. Ось ми підв'язали другу сторону, одну це, на шпалеру. Це вже повністю підв'язаний кущ. Далі ми будемо підв'язувати інші кущі. На цій частині тут невеличка шпалера. Уже весь основний виноградник підв'язаний. Далі будемо, що робити будемо далі? Будемо розкопувати біля основи куща поливочну яму і буду я вносити відро перегною під кожний кущ. Це, цим я буду займатися протягом цих днів. Кому було цікаве відео, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!